Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти коротенький відеоогляд саморобного котка до нашого міні-трактора. Друзі, ось такий вигляд має коток. З чого ж він зроблений? Три газових балона, відпилялося дно, зварилося до кучі, щоб було суцільною трубою. Потім брат зварив каркас з тих уголків, що були вдома, нічого не купляли, ніде, ні профільну трубу, все те, що було вдома. Получається, був у нас мотоблочний прицеп старий із балкою, із ступицями. Взяли звідтіля ступицю, розпиляли його наполовину, балку. З цієї сторони десь на метр вставилося і з тієї сторони. І все залилося бетоном. Отаке кріплення зробили. Ширина цього котка виходить 2 метри рівно. До міні-трактора годиться. Вже вкатували, пробували люцерну ним, то вкатує доволі непогано. Друзі, так як посіяли ячмінь уже на своєму пайові, перший рік, кстати, сіяли, по суті не знаю, чим його й обробляти, але, дивлячись на відеоролики в інтернеті, побачив деякі гербіциди, деяку підживку по листкові жидкими міндобривами і заказав. Прийшли мені сьогодні посилки, зараз покажу, що воно прийшло. Може, хто таким бризкав, може, хто таке застосовував на практиці, то напишіть отзиви, чи буде толк з такого, може, ще що потрібно докупляти, може, взагалі не треба було його купляти. Так що буду радий любій допомозі, любій інформації. Так, прийшли мені ось такі гербіциди, 5-літрова каністра, називається Десулам від компанії Агрохімічні технології. Ну, по опису вони пишуть непогано, а на практиці вже будемо дивитися, вже виходячи з того, що буде. Так, що виходить, що розповідають про ці гербіциди? На ячмінь потрібно 400 мг або 600 мг. Ну, щось середнє взагалі то буде, мабуть, ідеально пів літра на 1 гектар цього гербіциду. І отакі прийшли гумат калію з мікроелементами, висококонцентроване органічне добриво. Тож воно тут взагалі йде, ось, можна сказати, по зернових культурах: кукурудза, соняшник, буряк, бобові культури, ріпак, овочеві культури, ягідні культури, сади, виногради. Оприскування по вегетації в критичні фази розвитку культури, 2-3 обробки на сезон. Це по зернових культурах, кукурудзі, соняшнику, буряках і бобові культури, і ріпак. Так, що входить до складу? Ну, тут перечисляти не буду, тут уже видно. Так що, друзі, я ж кажу, виписав, а на самом ділі не знаю, що буде, як обробимо. Так що, у кого є яка інформація, напишіть, буду дуже радий допомозі.
І заодно виписали, прийшли нам такі форми для тротуарної плитки. Получається три великих плитки і три маленьких. Бо в нас дорожки на подвір'ї не годяться, вже від попередніх хазяїв воно вже не годиться. Будемо робити все своїми руками. Всім дякую за те, що дивитеся мій канал, за те, що підписуєтеся. Кому подобаються такі відео, то підписуйтесь. Якщо є якісь запитання, запитуйте. Із задоволенням буду відповідати на ваші запитання. Всім пока, до нових зустрічей, а ми йдемо далі працювати.